Колеги, ми продовжуємо нашу онлайн-конференцію. Зараз я з задоволенням хочу представити нашого наступного доповідача. Це Орест Сохра, шеф-редактор «Обозревателя». Орест в журналістиці з 93-го року тривалий час працював у діловій пресі, зокрема у «Фінансовій Україні», «Галицьких контрактах», «Діло», «Діловій столиці», а також обіймав посаду головного редактора телеканалу К1, а також генерального продюсера телеканалу «Хокей». Орест є лауреатом премії «Журналіст року», автор проекту «Орестократія». Ми всією командою з задоволенням дивимося всі випуски Ореста. А гостями Ореста були Кирило Буданов, Марк Фейгін, Володимир Золкін, Антон Геращенко, Краш Віталій, країни Віталій Кім та багато інших. Насправді Орест є ще й випускником нашого курсу «Пошукова оптимізація», курсу SEO. Колись я запитав Ореста: Орест, на хіба головному редактору SEO? Орест сказав, ну як же ж без SEO? І пояснив, що справді ці знання, вони критичні в роботі СМІ. В цьому році Обозреватель активно використав ці знання і вийшов в топ-1 серед новинарних сайтів України, чим, Ореста, я тебе і вітаю. І, мабуть, передаю тобі слово.
Дякую. Доброго дня. Дякую за хороші слова. Інколи мені здається, що ти розповідаєш про мене більше, ніж я сам про себе пам'ятаю. Це перша історія. Друге, я закликаю не тільки дивитися мій YouTube канал, а підписуватись на Telegram канал. Я його створив влітку і вже там порядка 30 тисяч. Вот. <clears throat> З одного боку, з іншого боку, я зараз без зайвого компліментажу кажу, що курси webpromo SEO Академії мені дали дуже хороший буст в розвитку. Чому? Тому що є декілька професій, які мені нагадують хіромантію. Вибачте. А це, наприклад, крім SEOшників, це є різні костоправи, все інше, коли всі роблять приблизно однакові речі, але в одних є результат, в інших немає результату. І коли я завдяки курсам розібрався тому, що відбувається взагалі от за лаштунками Google, ми дійсно отримали добрий буст, і в результаті сайт дуже гарно прогресував. Але ключовий мій меседж полягає в тому, що журналістика змінилася, і вона дуже подібна сьогодні на роботу маркетолога. І я спробую зараз розповісти на короткому кейсі, який покаже, як змінила ситуація протягом оцього часу війни, і що насправді Ну, мені здається, що маркетолог буде незабаром однією з найголовніших професій в нашому житті, і в тому числі в журналістиці. Так, дивіться, ну, щоб підтвердити слова Антона, скажу, що по SimilarWeb ми сьогодні на другому місці після Укрнету. Ну, як відомо, Укрнет – це не зовсім інформаційний майданчик, це такий трафікогенератор, тому в результаті можемо похвалитися хорошими даними, але скажу, там, щоб бути об'єктивним, є дуже багато метрик, і вони одне від одного відрізняються. Ну, але за такою об'єктивною міжнародною метрикою, як SimilarWeb, ми займаємо достатньо непогані позиції. Вот. І так, і власне, що я хотів сказати, що журналістика, медіа змінюється приблизно, як медіабізнес змінюється приблизно кожних півроку. От, зокрема, після початку війни, після 24 лютого, ми зрозуміли, що всі наші існуючі бізнес-моделі вже фактично не працюють. А що таке бізнес-модель? Справа в тому, що на будь-який нормальний сайт з прямих заходів є порядка десь 20%, в когось 15%, в когось 30%, ну така от медіана – це 20%. І, відповідно, у нас було, от з точки зору медійного маркетингу, десь порядка 10, може й 15 різних каналів залучення трафіку. Це, наприклад, <clears throat> порядка 4 чи 5 видів трафіку з Google, порядка там 2 чи 3 з YouTube, ще є Twitter, є Facebook, Telegram. І десь приблизно от після початку війни ми зрозуміли, що ситуація перевантажилася. Людям була потрібна швидка інформація, причому люди шукали відповідь на ті запитання, на які ніхто не міг дати, особливо медіа, які підперті різними вимогами Гугла, там різні апдейти типу IATA і всіх інших, ми про це далі поговоримо. І в результаті аудиторія перейшла в телеграм-канали. Тобто телеграм-канали для нас до останнього часу це був інструмент залучення трафіку. Ми використовували телеграм-канали переважно медіа, ми там публікували якісь новини, анонси новин з лінками. І в результаті ми от намагалися отримати звідки додаткове джерело надходження користувачів. Те саме з YouTube. YouTube був допоміжним засобом посилення бренду, залучення трафіку через шортси, через заклики там переходити на сайт. Але в підсумку в березні, ну, в кінці лютого, в березні, ми зрозуміли, що це допоміжні донедавна інструменти стали самостійними медіями. Ми не можемо отримати від них додаткового трафік, і якщо ми хочемо і далі тримати, так би мовити, першість там чи в Telegram, чи в Ютубі, то це самостійна історія, а це інструмент для дистрибуції контенту, а не на підсилення головного ресурсу в нашому випадку Обозреватель. І тут ще один такий нюанс з точки зору неконкурентності традиційних digital ЗМІ, що ми дуже сильно підперті різними вимогами Google. Це Your Money, Your Life. Тобто, коли видання пише щось на тему грошей, на тему здоров'я, то це має бути верифіковано, підтверджено різними експертними оцінками. Тобто не можна написати, що, наприклад, там Путін помер або Путін хворий, як це роблять телеграм-канали, або не можна написати, що долар, очевидно, впаде, тому що має це заявити якась авторитетна особа. І, відповідно, люди, які шукають відповіді на запитання, що з доларом, що з Путіном, поступово от протягом цих 8, може 6-7 місяців активно переходили в телеграми і на ютуби. Так само там ІА – це там експертиза, авторитетність, довіра. Тобто, поки журналіст випише новину згідно зі всіма стандартами, правильно оформить, пропише всі тайтли, заголовки і підбере ілюстрації, які не будуть порушувати авторське право, пройде, ну, порядка там мінімум півгодини. За цей час усі телеграм-канальчики вже рознесуть інформацію, яку ми хотіли донести. Ще одна цікава історія у нас, яка була протягом війни, це така собі fight називаю Пригожин проти Федорова. Оце конкретний кейс від Обозревателя, коли ми просто поставили цитату міністра оборони Резнікова, і ми отримали за це попередження від Facebook. Ми отримали попередження від Facebook за цитати і Данілова, секретаря Ради нацбезпеки, і за от подібну активність. Це означає, що проти традиційних медіа сьогодні дуже активно і успішно воюють ольгінські боти.
І, відповідно, в результаті, ну, конкурувати з новими інформаційними ресурсами дуже і дуже важко. Ну, це там типовий кейс з мого історії, з мого особистого життя. Я підписав у Залужного марки, моя дружина займалася благодійністю, ми це розмістили у себе на ресурсі, але всі телеграм-канали рознесли це відео, і в результаті ніхто навіть не послався. Тобто це відео набрало декілька мільйонів переглядів у всіх телеграм-каналах, але кожен телеграм-канал це видавав як за своє. На чому ми зараз намагаємося зосереджуватись? Тобто, оскільки традиційні медіа все ж таки намагаються тримати свою нішу, а є нові медіа, в даному випадку це телеграм-канали, які забрали сьогодні у журналістів, у інтернет-видань нішу моментального інформування про події, ми фактично перебудовуємо свою концепцію. На чому ми намагаємося зосередитися? Це аналітика, це який построзбір ситуації того, а чому відбулося, а чому в росіян досі не закінчилися ракети, а де буде наступ. Тобто це глибинна журналістика, фактично, якою сьогодні не займаються телеграм-канали. Є дуже багато соціальних проєктів, розповіді про людей, які там волонтерів, воїнів, всіх тих, хто наближає нашу перемогу. Тобто, фактично, постійно конкуруючи з якимись викликами, ми шукаємо нові ніші, шукаємо нові якісь напрямки, які не закриваються там блогерами, не закриваються телеграмами і чимось іншим. Оце там, це моя, хотів похвалитися, мене розмістила Скабєєва, я брав інтерв'ю в Буданова, відповідно, вона там розразилася гнівом щодо того, як ми там обговорили майбутнє Росії і її поразку. Тобто традиційні медіа сьогодні намагаються стукатися в нішу, яку не займають наші дрібні конкуренти, представники партизанського маркетингу. Да, хто не підписався на мої телеграм-канали, YouTube-канал, закликаю, ну, бо я теж би хотів би отримати якийсь фідбек з цієї розповіді, з цієї зустрічі. Ну, це, власне, з того, що я почав, що контент король, а дистрибуція королева. Тобто сьогодні ви можете мати як медіа дуже класно якість контенту, ви можете мати дуже хороші публікації, інтерв'ю, але якщо у вас шкутильгає дистрибуція, то фактично ви не досягнете результату в своїй ніші. Тобто фактично маркетинг дійсно важливіший сьогодні, ніж якість контенту, особливо в період копіпасту або взагалі крадіжки одне в одного матеріалів, відео і всього іншого. Тому той, хто найефективніше використовує свої знання в дистрибуції, той досягає кращого результату. А друга історія: постійно змінюється у нас інвентар, за допомогою якого ми намагаємося просувати контент. Оце ти, власне, я тут коротко описав наші головні джерела трафіку. Тут, наприклад, з Гугла описано ну, мінімум три види трафіку. Це Google News, Organic і Discover. І ці усі майданчики ідеологічно не близькі одне одному. Якщо все те, що йде, наприклад, в Google Discover, суперечить вимогам Google News. Google Organic – це взагалі третя історія з точки зору того, що потрапляє туди, і наскільки які вимоги самого Google до якості контенту, до його експертизи і до подачі. Антон, скажи, будь ласка, скільки в нас часу? Ми 15 чи 20 хвилин?
Дивись, у нас 20 хвилин, так що тебе десь ще там 5 хвилин законного часу точно є.
Хорошо, добре. Тобто, фактично, ми переживаємо історію, коли концепція ЗМІ постійно, постійно переживає якісь корективи. Ще зовсім недавно ми пам'ятаємо, як телебачення конкурувало з друкованими ЗМІ. Відповідно, коли телебачення ввечері розповідало про головні новини дня, то ЗМІ, друкованим ЗМІ, потрібно було знайти якусь несподівану подачу, щоб зранку було цікаво читати про подію, про яку ввечері вже розповість телебачення. Фактично, телебачення дуже сильно ущемило друковані ЗМІ. Зараз digital фактично те саме робить з телебаченням. Телебачення як постачальник новин дедалі зменшується і втрачає свою роль.
телебачення дедалі більше переходить в інфотейнмент. Я там не беру невеличкий виняток, це новинні канали, які займають дуже невеличку нішу. Але в кожному випадку я хотів акцентувати на тому, що ми живемо в такому багатошаровому світі, де постійно кожне медіа, кожен ресурс переживає якісь трансформації. Тобто, з одного боку, ми десь відвоюємо простір у наших попередників, а з іншого боку, самі втрачаємо десь вплив завдяки тому, що з'являються нові постачальники інформації, типу блогерів, типу телеграм-каналів, і, ну, незабаром будуть, мабуть, інші види медіа. От. Я, чесно кажучи, не дуже вірю <clears throat> в велике майбутнє телеграм-каналів. Вони підскочили на початку війни, вони набрали дуже сильно кількість підписників, число підписників, але у них немає бізнес-моделі. Є сьогодні, мабуть, відсотків 5-10 телеграм-каналів, які розуміють, як вони будуть заробляти гроші, а всі інші, набухнувши, наприклад, до мільйона підписників, до 500 тисяч, сьогодні активно шукають, а куди їм далі розвиватися, і фактично можна купити за символічну ціну, там 4 гривні за підписника, достатньо потужний великий телеграм-канал. Тоді як телеграм-канали з бізнес-моделлю, вони продаються там, наприклад, за долар за підписника. Тобто, фактично, я думаю, що десь через там рік феномен телеграм-каналів буде перегорнутий. Що говорити взагалі про споживання контенту, то тут я знайшов хороше дослідження одного з інститутів Reuters. Вони говорять про те, що люди дуже втомилися від новин. Вони їх дратують, і вони, люди, вважають, що медіа своїми негативними повідомленнями вводять читачів, глядачів, користувачів в стан депресії. І тому це почалося не давно вже, це приблизно з часу ковіду, і війна посилила цю історію. Тобто, фактично, близько половини людей в тій самій Британії сьогодні уникають загальних новин, і чим ближче до кордонів України, тим більше відсоток тих бажаючих ігнорувати новини, в новини про війну, негативні економічні новини, їх число дедалі більше зростає. І навпаки, збільшується кількість людей, які сьогодні хотіли б отримувати інфотейнмент. Навіть ми в Україні відчуваємо цю тенденцію, коли попит на саме на інформацію про якісь розваги, про лайфхаки, про корисну інформацію, не пов'язану з війною, дедалі більше зростає. І навпаки, в плані війни запит на якусь аналітику, на глибинні повідомлення, що буде далі, ігнорується. Є попит на достатньо коротку інформацію, там умовно сьогодні були бомбардування ракетні, до чого вони призвели, скільки об'єктів пошкоджено, як буде довго відключення в енергосистемі, але це дуже короткі повідомлення, актуальність яких дуже швидко падає. Тобто, фактично, люди сьогодні хочуть отримувати дуже прості відповіді на складні запитання. От, дивіться, може, я відповім на декілька запитань, якщо вони є. Я просто зараз в презентації, я не бачу, що там, що пишуть наші колеги. Вот, тобто,
Ореста, я тобі, як маркетологу, хочу сказати дякую за те, що ви робите, за презентацію і за доповідь. Питання, які є, які ти бачиш ключові канали для просування СМІ на наступний рік? Виходячи з реалій війни, коли дійсно ж є з однієї сторони максимальна тяга там новини почитати, з іншої сторони є вже втома і там перенесення відповідальності, що це ж не новини погані, а обозріватель, який мені ці новини доносить поганий. Як жити, які канали будуть працювати в 23-му?
дивіться, я може побудую відповідь з двох етапів. Я хочу сказати, що сьогодні треба будувати не транспорт, а будувати контент, вкладатися в контент. Контент сьогодні важливіший, ніж транспорт. Умовно, в «Обозрівателі» був неуспішний досвід запуску телеканалу, і тобто я не дуже підтримував цю ідею, але було ухвалено рішення побудувати великий телеканал. Ми вклалися в транспорт, контенту не було, результатів немає. Тобто, перша моя відповідь на твоє запитання – вкладатися саме в контент. Контент сьогодні рулить, і якщо його правильно брендувати, обвісити, він все рівно буде працювати на твій бренд, на твою відомість. І мені здається, що це дуже хороша порада нашій сьогоднішній аудиторії, які, власне, просувають якісь бренди. Чому? Тому що класна інформація потрібна всім. Це перша відповідь. Друга відповідь. Я впевнений, що років через 3 ми взагалі будемо мати зовсім інше поле з точки зору поставки контенту, але наступний рік, мені здається, буде Велика конкуренція між Гуглом і Facebook і Твіттером. Будуть жити телеграми. Тобто я зараз не можу сказати, що буде рулити. Я бачу депресію Facebook, я бачу депресію Телеграму, і я бачу дуже активний підйом всіх інструментів Гугла.
Угу.
І я бачу дуже хорошу поведінку Андроїда, його аплікейшенів, які дуже вправно достукуються до аудиторії. Ця ніша дуже маленька сьогодні, але я вважаю, що вони дуже гарно піднімуться найближчим часом. Тобто
Отже, депресії нема тільки в гуглівських інструментах, да?
у них є теж депресія. Ну, тобто, скажімо так, з точки зору грошей в них все погано. Вони не заробляють стільки, скільки вони хотіли.
Угу.
І ми розуміємо, що з'являються нові якісь розробки, побудовані на бігдаті, які незабаром в якійсь перспективі 5 років песимізують Google. Але я бачу по видах трафіку, це персональний кейс обозрівателя, по видах трафіку саме інвентар Google зараз на першому місці. З чого я роблю висновок, що, очевидно, це таки глобальна історія все ж таки рулить. Телеграм-канали мали дуже хорошу позицію на початку війни, але зараз вони, на жаль, чи на щастя, не знаю, йдуть в протилежному напрямку.
Орест, ми там трохи вибиваємося з таймінгу.
Так.
Останнє питання від твого постійного глядача, підписника Юрія Копишинського. Хто наступний гість аристократії? Дякую за доповідь.
Юра, вітання. Це ще один гарний представник команди WebPromo. І Юрій також за допомогу. Я зараз планую Залужного, але ще в процесі переговорів.
Ага, круто. Ну тоді ми дуже чекаємо інтерв'ю з Залужним, тому що до вчорашнє.
Ні, не просто чекаємо, ми рекомендуємо всім підписатися на телеграм-канал і на YouTube канал.
Да, ми рекомендуємо підписатися на аристократів, поставити лайки і чекати цього інтерв'ю з нетерпінням.
Я зараз буду моніторити, подивлюся, наскільки лояльна аудиторія.
Тому що вчорашній економіст був на зовнішню аудиторію. Ми сподіваємося, що Орест зробить гарне інтерв'ю, таке заспокійливе на внутрішню аудиторію. Дякую тобі дуже, Орест.
Дякую.
Дякую, що ти доєднався до нас.
Наталі Заєць теж дякую. Дякую, да, до побачення.
Да, гарного дня на зв'язочку.